Техніка на фронті не старіє, вона змінюється. Як радянські так звані бардаки, що служили десятиліття, тому перетворюються на нові бойові одиниці. Дивіться в матеріалі "АрміяТБ".
Броньована розвідувально-дозорна машина, або, як кажуть військові, "Бардак", має понад 65 років історії бойового використання і донині працює у лавах сил оборони.
Предназначена, ну, для розвідки, в основному для розвідки, для вимірювання радіаційного фону. Оснащена восьмициліндровим двигуном 5,5 літра. Доволі непогана машина. По трасі розганяв спокійно до 90, ближе до 100 навіть.
Броньовик пройшов кілька модифікацій для покращення бойових характеристик, підвищення функціональності та адаптації до нових умов ведення бою.
По цій машині конкретно змінилися доповнительні двері, поставили, за счет чого, що убрали доповнительні колеса, які, ну, допомагають переїжджати бруствера та окопи. Їх убрали, ну, вони не актуальні, скажу по правді, вони не актуальні. І це, наоборот, навіть добре, що їх убрали, тому що додали двері. Цим самим її вага стала менша, де-то в районі на півтони менша.
Зокрема, модернізована БРДМ-2 отримала камери заднього та переднього огляду.
Передня камера з ночником, задня камера просто камера. Ну, три режими роботи, ближе і далі.
А завдяки оснащенню так званими водометами, тобто спеціальними двигунами для руху техніки на воді, броньовик може долати водні перешкоди.
Тут все відкривається люк, спереду відкривається волнорез, тут відкривається люк. Тут сам, ну, привод водомета, і за ним стоїть руль. Ну, як в обичній лодці. Я рулем чуть-чуть повернувся, руль повернувся, і на воді він пливе. На воді може розогнатися до 11 км на годину. Доволі непогано. Серед легкобронірованих саме швидкий на воді.
Також на БРДМ-2 встановили крупнокаліберний кулемет калібром 14,5 мм. Він використовується для боротьби з бронетехнікою, укріпленнями та іншими цілями на відстані до 2 кілометрів. Також забезпечує підтримку піхоти, може знищувати легкоброньовані цілі. Окрім цього, можна встановити спарений кулемет калібром 7,62 мм, призначений для ведення вогню по піхоті противника і забезпечення вогневої підтримки в ближньому бою. "Бардак" допомагає не лише на полі бою, але й під час навчання бійців. Машину використовують для відпрацювання тактичних навичок, підготовки до бойових дій та освоєння нових технологій.